Як і обіцяла, співаю пісню "Туман танцює по землі". Ремарочка, цю пісню створив виключно штучний інтелект. Слова, можливо, хтось написав, але саму пісню створив штучний інтелект. Тому ви можете там почути ідеальний голос. Але я ж не штучний інтелект, я ж жива людина.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче: щаслива будеш і без нього ти одна.